Життя в місті чи за містом? Що обрати? Краще поєднати. Житловий комплекс Голоські кручі. Твоє місто на природі. Вже у продажу. Lviv, вулиця Під Голоском.
Вітаю, це ZAXID.NET новини. Час підбити підсумки подій четверга, двадцять першого лютого. Смертельна Д Т П. Близько третьої години ночі четверга на трасі Львів-Шегині автобус протаранив автівку. Подія трапилася у селі Бартатів. Мерседес виїжджав на трасу з другорядної дороги. У цей момент автобус в'їхав йому у бік. Серед двадцяти п'яти пасажирів постраждалих немає. От водій автомобіля загинув.
Сталося зіткнення автобуса, який здійснював міжнародні пасажирські перевезення, з автомобілем «Мерседес». Від отриманих травм на місці події загинув водій легковика, тридцятип'ятирічний мешканець міста Городок.
Хто не встигне, той спізнився. Вже за добу митники припиняють оформлення євроблях з п'ятдесятивідсотковою ставкою знижкою акцизного податку. Обіцяють приймати податки, документи в усіх охочих до півночі. Решті доведеться або розмитнювати машину за загальними правилами, або після двадцять третього травня заплатити штраф аж до ста сімдесяти тисяч гривень.
Вскочити в останній вагон потяга на євробляхах. Вже двадцять другого лютого в нуль годин збігає пільговий період розмитнення. І продовження цієї акції не буде, остаточно заявили в Кабміні. За день до завершення справжньої бляхоманії на митниці видихають з полегшенням. Через небачений наплив охочих розмитнитись на митному посту Городок навіть почали працювати цілодобово у кілька змін. Обіцяють не розслаблятись до останньої години дії.
Всі, хто до двадцять четвертої години двадцять другого лютого встигне, зможе і захоче подати декларацію до митного оформлення, незалежно чи вона оформиться, чи оформиться на наступний день, чи ще через день. Тобто всі ставки акцизного збору будуть застосовуватися на день подання митної декларації.
Без перерв і вихідних трудяться і митні брокери. Леся Мартинюк каже, також готова працювати до останнього клієнта, але за її спостереженнями пік оформлення вже минув.
Ми всіх хочемо задовільнити в митному оформленні і всіх беремо. Трошечки спадає. Вже так, в принципі, люди, напевно, вже всі, хто хотів це зробити, це зробив. Ми дооформляємо машини, які переїжджають вже кордон.
Вже було ліпше на українських купити і ніяких заморочок немає.
Тобто воно не дешевше виходить.
Не дешевше, ні.
Це говорить власник «Опеля» ще на єврономерах. Каже, документи здати встиг, але як починає рахувати, що податків доведеться сплатити більше, ніж коштувала в Ярославі та машина, стає сумно. Дві тисячі доларів авто і понад шістдесят тисяч гривень нарахували податків. Але без знижки після двадцять другого лютого взагалі розмитнюватись немає сенсу.
Просто на шрот здавати, та й все.
Іншого варіанту нема.
Нема.
А туди виганяти, наприклад, там продавати її. Чи там її вже ніхто не візьме?
Ну хто, кому воно там потрібно?
На львівській митниці підрахували, за ці три місяці розмитнили близько двадцяти тисяч автівок, дванадцять з яких так звані євробляхи, які їздили в режимі транзиту. Головний митник Львівщини підтверджує, продовження акційного періоду не буде.
Максимальна кількість транспортних засобів, які ми за добу оформили, це, до речі, було якраз вчора, сімсот двадцять три автомобілі за добу ми оформили. Рішення щодо продовження пільгового періоду приймає Верховна Рада, оскільки немає проголосованого законопроекту про продовження пільгового періоду, від того ми відштовхуємося, що завтра він закінчиться.
Тільки львівська митниця від розмитнення євроблях зібрала мільярд чотириста мільйонів гривень. По Україні ж ця цифра сім і сім мільярда. В уряді вже анонсували за рахунок цього, зокрема, й індексацію пенсій. Віталій Кубліков, Юрій Котоус, ZAXID.NET Новини.
У місті підвели підсумки перших днів кампанії з вакцинації школярів від кору. Вона почалась у понеділок і за три дні щеплення отримали п'ятсот вісімнадцять дітей. Ще дванадцять з половиною тисяч львівських учнів не мають імунітету від інфекції. Наразі згоду на щеплення дали тільки двадцять відсотків батьків. Тож у школах, де вакцинованих учнів найменше, проведуть позачергові батьківські збори. А кабінети для вакцинації працюватимуть і по суботах, щоб батьки, які хочуть бути присутніми при щепленні, змогли зробити це у вихідний день. Масштабна кампанія з вакцинації школярів триватиме до десятого березня.
Тобто, якщо в школі є сто дітей, які не вакциновані, і туди прийде дитина, в якої ще нема висипки традиційної, коли ми говоримо, що це кір, але вона вже заразна перед, за чотири-п'ять днів до появи цієї висипки, то вона інфікує навколо себе шістнадцять-вісімнадцять дітей, які також не щеплені.
Пообіцяли, що добудують. Житлово-будівельний кооператив «Дольче Віта» знайшов компанію, яка попередньо погодилася відновити будівництво. Йдеться про комплекс на вулиці Залізничній, сім, який мали здати ще рік тому. Втім, на зустрічі із забудовником пайовики остаточної відповіді не отримали. Їх попросили зачекати до початку березня.
До колишнього приміщення центру продажу житлового комплексу «Дольче Віта» прийшли десятки людей. Це пайовики новобудови на Залізничній сім. Свої квартири вони мали отримати ще рік тому, однак будівництво спершу затягнулося, а в грудні минулого року і взагалі зупинилось.
Ми збиралися з вами в грудні. До кінця січня я вам казала, що буде проведено аудит. Затягнувся на двадцять днів ще лютого. Аудит завершено. Компанія «Авалон» висловила наміри зайти на об'єкт і будувати.
Втім, це лише протокол про наміри. Зараз компанія «Авалон» з представниками «Дольче Віта» зайшли у стадію підписання юридичних угод.
Запланировано по завершению этих юридических завершений, стадии юридической, сказать, проинформировать да или нет, и если да, то проинформировать жильцов о графике строительства, об окончании, об этапах строительства и о сроках.
Голова Ж Б К запевнила, що доплачувати пайовики нічого не будуть. Мовляв, у кооперативу є гроші на будівництво проданих секцій. А у шостій секції, де продано лише шість квартир, люди можуть взагалі розірвати договір і отримати назад свої гроші.
Я вас запитала, чи у вас є кошти?
Є, я сказала, кошти і роботи, і все інше буде.
Їх достатньо, щоб завершити наше будівництво?
Їх достатньо, щоб завершити будівництво.
Зараз забудовником житлового комплексу є товариство «Торговий центр А». Пояснити, чому він не зміг завершити проекту, Наталія Барбадин-Дунець відмовилась.
Через що це припинилося? Які були причини?
Таке було прийнято рішення забудовником.
Компанія «Авалон» має намір стати тут інвестором і запросити нового генпідрядника. Адже окрім шести початих секцій, тут має бути кілька будинків та торговий центр. Свою остаточну відповідь «Авалон» має дати у першій декаді березня.
Нам тільки залишається чекати, тому що, наприклад, особисто в нас е, перша секція – це п'ятиповерховий будинок, він якби є збудований. Я особисто скарги не писав на шахрайство, бо якби такого і шахрайства немає. Просто сроки здачі, ну, якби півтора року вже минуле, не здають. От. А, ну, тобто залишається тільки чекати.
За умовами угоди, компенсації за затримку із будівництвом пайовики не отримають. Ірина Ващишин, Ірина Панчишин, Роман Миленький, ZAXID.NET Новини.
Поліклініка на Стрийській, шістдесят один залишається. У четвер Міністерство оборони вже мало продати приміщення за аукціоном, та його скасували. Уряд ще у середу виключив цей об'єкт з переліку тих, які підлягають приватизації. Тож у майже двохсот сорока квадратних метрах і далі працюватиме дитяче відділення медичного закладу. Нагадаю, приміщення на Стрийській у Міністерство оборони орендує друга міська поліклініка. Наприкінці січня військове відомство повідомило медикам, що вони мають звільнити його. Перший поверх будівлі мали продати, хоча договір оренди з медиками уклали до дві тисячі двадцять першого року.
Найбільший ремонт у Lviv. Площу перед головним залізничним вокзалом почнуть реконструювати наступної п'ятниці. Із першого березня водіям автомобілів уже не можна буде під'їжджати до вокзального входу, а через місяць на ремонт закриють автостанцію, яка поряд. Реконструкція Двірцевої триватиме два роки. За цей час там створять окремі смуги для громадського та приватного транспорту, збудують підземний паркінг і змінять місце кінцевої зупинки трамваїв.
Красиво, чтобы было, огородили, машины сюда не пускали где-то дальше, если такси надо, чтобы там ездили.
Це місце не виглядає сучасним. Ми ще не побачили тут нового транспорту, все якесь старе.
Яма на ямі, не можна де поставити машину, об'їжджають хто як хоче. По-друге, ну, нема порядку.
Так про теперішній вигляд однієї з головних площ Львова кажуть ті, хто щойно зійшов з перону, і той, хто їздить Двірцевою роками. Проте вже наступної п'ятниці рух тут перекриють, стартують ремонтні роботи.
І ми закриваємо, от там в лівій частині вокзалу є найнижча точка колектора. Тому отакий трикутничок буде закритий разом з фонтаном. Це означає, що автомобілі, доїжджаючи до кінця цього бульвару по Чернівецькій, розвертаються і їдуть у зворотньому напрямку.
А через місяць на реконструкцію закриють автостанцію. Автобуси перенесуть на дві локації поблизу.
Міжнародні сполучення і сполучення до міст-курортів будуть відбуватися з цієї автостоянки, яка належить залізниці, зараз безпосередньо звідки відправляються міські транспортні засоби. Решта передбачається, що буде відправлятися з площі, яка є поруч з приміським залізничним вокзалом.
Тендер на оновлення площі Двірцевої, який влаштували у вересні минулоріч, виграла компанія «Онур». За проектом реконструкції на території площі Двірцевої облаштують окремі смуги для громадського та приватного транспорту, а також місця для висадки пасажирів. На сучасний замінять і фонтан.
Демонтаж огорожі самої чаші фонтану, там є ціла підземна споруда, насосна станція з насосами, з трубами, це все підлягає демонтажу, поверненню власнику. Він прибирається з цього місця.
У планах реконструкції площі Двірцевої будівництво підземного паркінгу. На визначення компанії, яка його зводитиме, міська рада найближчим часом влаштує конкурс. Юлія Давда, Володимир Квятковський, ZAXID.NET Новини.
На цьому я ставлю крапку. Далі наші традиційні рубрики. Більше новин читайте на порталі ZAXID.NET. Хай щастить.
Півмільйона у казну. Державна виконавча служба описала майже тисячу квадратних метрів складських приміщень по вулиці Зеленій, сто п'ятнадцять Б. На користь держави конфіскували нежитлові площі ПАТ «Ектіавтопром» через борги підприємства перед пенсійним фондом.
Цей борг створився на основі відшкодування наукових пенсій. Тобто дане підприємство мало працівників, які мали право на, право на пільгову пенсію. Підприємство добровільно не погашало, тобто не відшкодовувало за своїх працівників пенсію, і відповідно ми подавали в суд.
Щоправда, представників фірми під час опису на місці не було. Більше того, потрапити усередину виконавці не змогли. Замість дверей виявилась стіна.
В даному випадку, згідно технічної документації, тут мав би бути вхід в ті приміщення. Однак, як ми бачимо, ці приміщення, вхід в дані приміщення є замуровані. Тому доступу ми не маємо, боржник ухиляється, відповідно, опис проведений по наявних матеріалах виконавчого провадження та технічної документації.
Далі, за словами державних виконавців, експерт оцінить вартість конфіскованих квадратних метрів. Після цього приміщення виставлять на торги, а вилучені від продажу кошти боргу повернуть пенсійному фонду.
Потрапити на галерею храму єзуїтів і побачити зблизька старовинний орган. Така нагода з'явиться у п'ятницю і суботу. У гарнізонній церкві Петра і Павла влаштують екскурсії. Охочих поведуть на зачинені галереї, а також у каплицю на хорах, про існування якої знають не всі. Гіди розкажуть факти і міфи, покажуть щойно відреставровану фреску із великою китайською стіною. Гроші від квитків використають на реставрацію храму.
Добре роздивимося вже відреставровану фреску і трошки попробуємо пошукати такі от особливості світогляду людей вісімнадцятого століття, тому що саме в цей час була намальована ця фреска, і там багато цікавих речей. Наприклад, тут глобус того періоду, як собі люди уявляли цей світ, і навіть алегорія різних континентів.
Він диригував концертом із легендарним гуртом Deep Purple та Лондонським симфонічним оркестром. Пол Ман співпрацює із найкращими оркестрами Європи, США, Австралії та Далекого Сходу. Записує музику для найвідоміших світових лейблів. А тепер британський диригент Пол Ман виступить у Львові з оркестром «Інсо Lviv». Разом із солістами, піаністкою Оксаною Рапітою і трубачем Ігорем Порадою у неділю запрошують у філармонію на концерт творів Дворжака, Брамса і Шостаковича.
This is a very nice orchestra, you made.
Це дуже гарний оркестр у вас.
It's very important, the, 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 the atmosphere in which you work, because it's very hard work to be a musician, and it's much harder work to be.
Тут дуже добра атмосфера для роботи. Вони хочуть грати, вони не цураються важкої роботи. Тому я тут почуваюся дуже добре.
Рекорд до дня народження письменниці. У суботу у театрі імені Лесі Українки влаштують незвичний перформанс. Під час вистави «Любов» за мотивами драми «Блакитна троянда» встановлять рекорд України. Наймасовіше спільне читання вірші Лесі Українки. Декламувати разом з акторами запропонують усім глядачам у залі.
Будемо читати найвпізнаваніший, найвідоміший вірш Лесі Українки «Контра спем сперо», бо хочемо, аби якомога більше людей у Львові без надії сподівалися і вміли сміятися крізь сльози.
Велика боротьба з маленькими ракетками. Міжнародний турнір LIRS Open знову зібрав у Жовкві умільців настільного тенісу. Цього разу протистояння за столами точаться уже вдев'яте. Михайло Ловга – член кадетської збірної України. У її складі одинадцятирічний майстер ракетки навіть пробував свої сили на чемпіонаті континенту. На LIRS Open громить опонентів одного за одним.
Суперник був не дуже важкий, ну далі будуть сильніші суперники. Ну, його слабкі сторони просто на вращенні.
На цьому турнірі Михайло втретє і щоразу завойовує золоті нагороди. Так і цьогоріч. Закарпатець встиг перемогти у своїй віковій категорії, а тепер ще змагається за п'єдестал серед старших.
З старшими дуже складно грати. Вони більш хитрі і техніка краща.
Але цікавіше.
Да.
Традиційні змагання у Жовкві об'єднали учасників майже зі всієї України. Також на стартах міряються силами тенісисти із Білорусі та Молдови. Чекають і на гостей із Румунії та Болгарії. Загалом турнір охопив аж півтисячі майстрів пінг-понгу.
Це група підтримка і допомагає, коли програєш, то підтримує і тоді не переживаєш.
За столами нуртують пристрасті, але бурхливі емоції не завжди на руку спортсменам, каже Дар'я Орлова з Житомирської області. Тому старається виступати із холодним розумом.
Я спокійно йду на гру, я, я не йду на, на виграш, я йду на, на гра, пограти. Я не, не, не сильно граю, не маю рейтингу, але цей турнір е, дав можливість отримати його.
Хороші результати на LIRS Open – це можливість зарекомендувати себе задля перепустки у збірну.
Тут є тренери збірної команди України, які ходять і вибирають оцей добре, оцей добре, і вони попадають на карандаш, який в дальнішому вже відповідні збори проводять і, як би сказати, мають можливість виступати за збірну України.
Перчинкою стануть змагання серед ветеранів, де найстаршою буде вікова категорія шістдесят п'ять років та більше. Протистояння точитимуться до неділі. Марічка Кулачковська, Юрій Олійник, ZAXID.NET. Новини.
Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проект Парус Сіті на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на Парус Сіті Lviv.